Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні трошки відповім на ваші питання, тому що знову щось знову питали. Багато ще питають, чи можна обрізати на зиму злакові. Ну, ми обрізаємо всі на зиму, тому що, щоб не насівалися, не насипалися, листя не розліталося, тому що у нас їх дуже багато. І потім ходити по всьому городу, збирати по одному листочку, то там, то там, бо вітер проздуває їх по всьому участку, то не дуже так хочеться. Тому ми обрізаємо ще. Я вже розповіла, що всі ці злакові ми обрізаємо, зв'язуємо пучки і вони йдуть на корм скотині. Починаємо зрізати після Нового року десь, ну так от. Поступово зрізаємо з осені, десь з листопада, мабуть, і закінчуємо. Що він там хрукає? Колбасик наш. І закінчуємо десь у січні повністю зрізати, тому що, ну, я ж кажу, щоб не роздувалося. Ну і, по-перше, у нас тепло, деякі ці холодностійкі злакові починають вже відростати десь трошки пізніше. Багато разів чула, що не можна обрізати злаки рослини, бо вони набираються води і потім від морозів тріскаються, воно попадає в коріння. Слухайте, ну це такий дебілізм, чесно кажучи, тому що, якщо подумати, дивіться, кожна злакова рослина росте, у неї є такі свої колінця. Де так, щоб було видно? Ну, десь отак от і воно як комиш перетинається один, друге місце, третє. Якщо ви зрізете десь на сантиметрів 20 лишите, то навіть якщо і попаде сюди зверху в трубочку вода, то там далі, ось тут коліно буде, ось тут воно зразу над землею от формується колінце таке, як перетинка, і нічого не буде попадати в коріння. Я не знаю, хто це придумав, цю таку фігню. Попадає, зрізати не можна. Ну, по-перше, у кого багато снігу випадає, тому їх можна просто підв'язувати, тому що не будуть вони отримувати сніг, коли маленькі кущі будуть лягати на землю. Ну, дуже гарно виглядають взагалі злакові, коли іній, знаєте, то взагалі така казкова краса. Ну, от, на прикладі ось цієї рослини тут дуже видно ось такі ось колінця, бачите? Якщо ви обріжете трошки зверху з колінця, то тут вода нехай скільки хоче попадає сюди вниз, нижче колінця, вона вже не попадає ніколи. Ну, я не знаю, хто це придумав, таку дурню цю.
Просто залишають люди для краси. Дуже гарно виглядають взимку, але я кажу, що ми зрізаємо. По-перше, ми кормимо свиней, і все-таки в нас південь, у нас починає все рано відростати, тому ми все зрізаємо. Так, вчора розмовляла з Олею з Одеси, у неї вже бавовна перестала цвісти, перестала вегетувати і готовиться вже спіти. Сказала, що в неї вже коробочки починають тріскатися. У нас, як бачите, ще все цвіте. Ось вчорашні бутони, у нас ще все цвіте, у нас ще тепло, все-таки у нас тут тепліше всього, так що бавовна в мене ще цвіте. Коробочки ще не лускаються, ну, тому що просто припікає вдень взагалі. І ну, ночі у нас, звісно, прохолодні, але не такі холодні, щоб вдягатися. Так, просили показати брунеру. Ну, брунера — це тіньова рослина. У мене тільки є Looking Glass, один сорт. Вона така, ось, бачите, срібляста. Трошки вона може насіятися сама. Гляньте. І вже буде листя, бачите, таке вже більш з малюнком. І ось така може бути просто-просто зелена. Це вона відцвітеться просто зелена, я її звідси викину, тому що ну, не хочу, щоб насівалася. Але вона просто дуже гарно цвіте такими голубими квіточками, то я її тут лишу для цвітіння. Є в мене там поділки окремо поділені, ці кусти буду вже, кущі ці буду ділити вже весною. Так. Багато разів просили показати хости, але я скажу, що да, тут бачу ось кілька одинакових кущів, це можна було би продати. Ну, якось не знаю, що мені з цими хостами робити. Не любителі таких я цих хостів є. Кілька сортів, навіть такі якісь там трошки дорогі купувала, але ну, це тут одне місце, де в мене така більш-менш тінь. Тут вони ростуть. Починають вже червоніти гранати всі, он, червоніють. Це таки вже осінь, прохолодно стає вночі.
Оля мені подружка передала пістію. Буду пробувати держати її в будівлі взимку. Ну, побачу, можливо, і вийде в мене її до весни додержати. Побачу, можливо, вона не така привередлива, як водяні гіацинти. Гляньте, стали ночі прохолодні, гляньте, яка вода стала прозора. Риб тепер так видно взагалі. Ну, я скажу, що ми в неділю ще купалися. Ще вода нормальна. Це вже хочу, щоб я їх кормила. Німфеї ще цвітуть. Так, передала мені Оля лагерстремію, я її пересадила у горшочки. Просто поміняла ґрунт, бо там був такий сплошний торф. Знаєте, воно день пройшов, воно вже все сухе, десь забуду, своєчасно не полью і загублю рослину. Тому я перемішала свій ґрунт садовий з торфом, ось пересадила, поставила їх у воду, вони вже набралися вологи, треба буде витягати їх. Як бачите, стоять на повному сонці, навіть не пов'яли геть. Лагерстремія – це ось такий темний один кущик, один, бачите, темно-зелений, один такий більш світліший і дві такі з коричневим листям. Я вже показувала, що в мене лагерстремії є три кущики, але все-таки я дивлюся, що два дуже схожі між собою. Замовила я у жіночки на радощах, знайшла міскантус Morning Light. Зараз покажу його. Жіночка продавала недорого, і я така на радощах замовила 4 кущі собі. Ось він, Morning Light. Він такий зелено-білий, як бачите. Я вже його показувала, це пістраволисний міскантус. Ну, приходить мені посилка і приходить мені зовсім інший міскантус грацилімус, якого в мене повно. Ну, так буває, що жінка навіть не знала, що це в неї не Morning Light. Коротше, геть зовсім інший міскантус. Це моє нове просо. Я коли починала розповідати про свої злаки, дивіться, яке воно стало гарне. Спочатку були просто ці колосся зелені, ці насіннячка. Зараз вони такі бордово-фіолетові, такі гарні, все-таки гарний сорт. Саме заради цього насіння.
І у жіночки ріс багато років. Геть зовсім інший міскантус, вона думала, що в неї Morning Light. Так як само дивилася, показували Меморі. Я вам скажу, зовсім то не Меморі. Жінка теж його продає під назвою Меморі, але до мого Меморі далеко, тому що у Меморі, як бачите, китиці дуже ці длінні і вони висять, вони просто висять, вони ніколи в нього не стоять. От як, наприклад, ось візьмемо ось цей міскантус. Бачите, як у нього китиці стоять вверх. І от скільки міскантусів є в мене, всі крім Меморі, всі такі стоячі мітьолочки. А тут, от бачите, він там вдалині білий, ось тут він справа білі мітьолки, вони такі всі висячі. Дуже гарний. Там пенісетуми вдалині. Так, лагерстремія. Хочу показати лагерстремію. Ну, теж от купила два сорти різні, а вони зацвіли, а вони от зовсім один і той же. Я так ще все-таки один рік почекаю і побачу. Ну, ні, однакові. Ну, ще один рік почекаю, якщо вони і на той рік будуть такі самі, то один кущик випродам, тому що два однакових мені не потрібно. Починає зацвітати сентябрінка. Знаєте, спочатку перші роки, коли її саджала, вона була прямо бордюрна, геть низенька була. Зараз все-таки, ну, скажу одне, що не потребує підв'язки. Дуже яскраво, гарна. Гібіскуси цвітуть. Дивлюся, ми в цьому році пампасну траву тут саджали. І собі таке нещастя садили. І гляньте, і випускають мітьолку вже. Садили там, де відвалилася одна така оця поділочка, одна, дві було, де погане коріння геть зовсім було. І посадили он, ще який кущик гарний, наріс, ще й мітьолку викидує. І тут у нас лагерстремія рожева. Ми її в цьому році пересаджували, гляньте вже, які бутони. Буде цвісти, цвісти, цвісти. Вона довго цвіте.
Буде ще прикрашати наш садок восени. Я вже за неї розповідала, друзі, так що шукайте, купуйте. Я теж ось в цьому році купила собі, буду розводити. Скажу, що вона живцюється, тому що ми цю рожеву пересадили, я її так підрізала конкретно. І кілька гілочок, багато не пробувала, просто так, кілька гілочок втикнула в землю. І вже так десь був березень місяць, як для нас це пізнувато, а то може і квітень був, не знаю, якось ми пізно до неї дійшли. Заживцювала кілька гілочок, прийнялося в мене саме цієї рожевої. У нас бірючина, треба стригти, стригти, стригти. Зацвітають очітки. Кажу, що зараз на цей час очітки теж прикрашають клумби, тому що якби так уже наче нічого й не цвіте таке, окрім троянд таких, ну і так деякі ще рослини. А от очітки теж будуть прикрашати ваші клумби. Є дуже їх багато, пістряволисних, зелених, голубих, червонолисних. Є стоячі, є не такі високі, є які ґрунтопокривні, є які відмирають на зиму, є які лишаються на зиму. Є дуже-дуже багато різних очітків. Так що садочок можна прикрашати теж і восени різними рослинами, наприклад, різними злаковими. Дивіться, аріантус там вдалині, краса така. Хвойні рослини, очітки, які довго тримаються. А ще дивилася, до речі, за наш клімат, що хочу сказати, у людей вже починає виходити колхіум, або ще кажуть на нього безвременник. У нас він ще не вилазить, тому що у нас ще досить тепло. Я вже скільки разів так примічала, що у нас буде вилазити набагато-набагато пізніше. Цикламенчик наш вуличний, да, все-таки другий кущик тут пропав. Чому, не знаю, але він пропав. Ну, лишився один, хай так і буде. Така прикольна рослинка. Ну, зараз в мене є тут в одному місці вилазить колхіку, тут більше сонця попадає, а так більше немає ніде. Ось, бачите, оце єдиний, що вилазить. Більше поки немає.
Так що, друзі, отака різниця, як бачите, в кліматі, різниця в рослинах. Все-таки на півдні все, що раніше починається, а що пізніше. Бачите, сентябрінки вже зацвітають, а колхікум ще тільки-тільки-тільки починає виповзати з землі, показуватись. Ну, ще раз хочу сказати, що той, хто хоче замовити якісь рослини, пишіть мені у Viber. Я під відео в описі завжди залишаю номер свого телефону, там є Viber. І можете писати. Так, а наразі, друзі, бажаю всім гарного дня.